Виконуємо номер 858 із підручника Алгебра 7 та номер 37.19 із підручника Математика 7, інтегрований курс, частина 2. Автор підручників Олександр Істер, видавництво Генеза, 2024 рік. Розв'яжіть рівняння і 4 рівняння. Приступаємо до виконання. Винесемо спільний множник y за дужки. В дужках отримаємо 1 відняти y у квадраті. Можемо подати одиницю як 1 у квадраті, і тоді в дужках у нас різниця квадратів двох виразів. Різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. У нас три множники y, різниця 1 і y, сума 1 і y, і добуток цих трьох множників дорівнює 0. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо один з множників дорівнює 0. Отже, 0 дорівнює або y, або різниця 1 і y, або сума 1 і y. Розв'яжемо кожне рівняння окремо. 1 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. І тут 1 переносимо в праву частину, змінивши знак на протилежний. Поділимо на мінус 1. Мінус 1 ділимо на мінус 1. Отримаємо y дорівнює 0, y дорівнює 1 або y дорівнює мінус 1. Записуємо відповідь. Рівняння друге. Винесемо спільний множник 5х за дужки. В дужках отримаємо х квадрат відняти 180 ділимо на 5, це буде 36. Відняти 36. 36 – це 6 у квадраті. Тому подамо різниця квадратів двох виразів дорівнює добутку різниці цих виразів на їх суму. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо один з множників дорівнює 0. Отже, 0 дорівнює або х, або різниця х і 6, або сума х і 6. Розв'яжемо тепер окремо кожне рівняння. Перенесемо мінус 6 в праву частину, змінивши знак на протилежний. І перенесемо 6 в праву частину, змінивши знак на протилежний. Записуємо відповідь мінус 6, 0 і 6. Рівняння третє.
У третьому рівнянні виносимо спільний множник y за дужки. В дужках буде 16y квадрат додати 1. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо один з множників дорівнює 0. Розкласти на множники ми не можемо, бо стоїть плюс, у нас сума, а не різниця квадратів. Тому y дорівнює 0 або сума 16y квадрат і 1 дорівнює 0. Розв'яжемо окремо кожне рівняння. 1 переносимо в праву частину, це буде мінус 1, і поділимо на 16. У нас вийшло y квадрат дорівнює мінус 1 шістнадцята. Перше рівняння у нас має розв'язок корінь 0, а друге коренів немає, бо не існує такого числа, яке при піднесенні до квадрата дасть від'ємне число. Отже, немає коренів. І записуємо відповідь 0. Рівняння четверте. Винесемо спільний множник х за дужки. В дужках отримаємо х квадрат, відняти 2х, додати 1 дорівнює 0. У нас в дужках квадрат першого виразу, відняти подвойний добуток першого виразу на другий, і 1 – це 1 в квадраті, квадрат другого виразу. Отже, в дужках у нас квадрат різниці х і 1. Добуток дорівнює 0 в тому випадку, якщо один з множників дорівнює 0. Отже, 0 дорівнює або х, або різниця х і 1. Я не записую два рази, бо в квадраті це означає, що х відняти 1 різницю ми множимо іще раз на різницю х відняти 1. Тоді у нас буде два однакових кореня, нам це не потрібно. Переносимо мінус 1 у праву частину, змінивши знак на протилежне. Вже маємо два корені 0 і 1. Номер 858 із підручника «Алгебра 7» та номер 37.19 із підручника «Математика 7» виконано.